Таня Синиця, вона родом з Іванковичів. Закінчила авіаційний університет, факультет дизайну. Люда Кравцова закінчила академію імені Бойчука.
Олексій Андрійович Петренко показує роботи своїх учнів, яких у нього за 13 років викладання назбиралося чимало. Народному художнику 82 роки, і він досі продовжує навчати ремеслу фарби та пензля.
Олексій Андрійович, а от тут що зробити? Світліше?
Ні, поки хай залишається.
Чи воно вже чи...
Отут працюйте. А це
Художник родом із села Мархалівка на Київщині. За довгий життєвий шлях зустрічає вже другу війну.
в 1941 році до війни, коли почалася от війна з фашистами, мені було 2 місяці і 7 діб, коли почалася та війна. Тому що я ось переживаю вже другу війну, не знаю, чи переживу я.
Малювати почав із 6 років. Художник припускає, що хист до мистецтва у нього спадковий.
Моя мати з роду Шевченків. Ну, я не хочу нічого сказати, що... Тому що Шевченків багато.
Крім того, малював і батько народного художника. А зараз це ремесло опановує і онук Олексія Андрійовича.
Одна робота і друга робота – це Петренко Василь, мій онук, який закінчив академію Бойчука.
Його студія світла та водночас наповнена творчим безладом. Ще не закінчені картини, більше десятка мольбертів. В кутку висять українські вишиванки, а ще лежать сухоцвіти та скульптури, яких зобразять на картинах учні Олексія Андрійовича. Але найголовніше в цій кімнаті – це люди, які відкриті до творчості та нових знань.
Олексій Андрійович каже: ну беріть, пишіть. Я кажу, як? Він каже, ну як, берете і пишете. Я кажу, Олексій Андрійович, хоч покажіть, як воно працює. Він взяв пензлик, розвів і каже, отак, трин, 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 трин. Я кажу, все, я зрозуміла. <laughs> Добре. І все. І після того я почала писати.
Приїздять до народного художника із Києва, Василькова, Глевахи та сусідніх сіл. Навчає своїх учнів Олексій Андрійович абсолютно безкоштовно. 13 років тому сільський голова запропонував відомому художнику відкрити студію у приміщенні сільської ради. І митець погодився.
Були закуплені мольберти, 20 мольбертів, замовлені і закуплені. Були закуплені стільці, і оце приміщення прекрасне, прекрасне віддано нам. Я приходжу сюди, і оця вся кімната була заповнена дітьми. І серед них була Тетяна Іванівна Захарченко, учителька нашої школи. Ось вона перед вами.
Я вважаю, що ми засновники з нею оцієї студії.
За цей час народний художник навчив писати картини і подарував віру у власні сили не одному десятку учнів. І вже скоро, каже Олексій Андрійович, має з'явитися альбом про історію художньої студії в Мархалівці.